Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт вам, незліченні орди шанувальників PlayUA. Тиждень закінчується, а отже настав час для нового випуску PlayNews. Хоча Gamescom обернувся цього року розчаруванням у плані конференцій, я, Оксана Зорка, розповім вам про заплановані приємності від Blizzard, Electronic Arts і Ubisoft, а також про виродження чергової гри у розтриклятий виживастик. Поїхали! Ми вже звикли, що Gamescom стає таким собі закріпленням матеріалу, показаного на і три. Яким же було загальне здивування, коли від своїх конференцій спершу відмовилися Sony, потім Microsoft, Ubisoft і Bethesda. Звісно, всі вони привезли на виставку чимало свіжих демок, а от балачки заготували для іншого разу. Лише дві компанії цього року мали свої конфе... Та ні, конференціями це назвати важко. Взяти хоча б Blizzard. У вказаній порі пустили серію інтерв'ю з розробниками ключових серій. Всі гадали, що це лише вступна частина шоу, а потім на сцену вийдуть анонсувати четвертий Діабло чи ремастер Старкрафту. Дзузьки, ніякої конфи не було, лише оті відео. Зіркою того вечора стала Heroes of the Storm, для якої анонсували масу новинок, мапи у стилі Старкрафту, нових героїв Аларака і Зарю, а також звичну пачку скінів. Творці Overwatch у свою чергу анонсували нову мапу, суттєво перелопатили рейтинговий режим, а також натякнули на можливу пробну версію Overwatch. Ото, власне, й усе. Якщо у Blizzard замість конференції була нарізка записаних інтерв'ю тривалістю в сорок п'ять хвилин, то Electronic Arts взагалі вчинила дещо за межею добра й зла. Глядачів чекала незвична година конференція, під яку всі могли поспати. О ні, малята, а три години стрімів! Спершу година фіфи сімнадцять, потім година Battlefield один і на завершення година Titanfall. Це було довго, виснажливо і занудно. Зате ми дізналися, що у новій батлі буде повноцінний рейковий шутер, який ніяким колодам не снився. Справа в тому, що на одній зі східних мап можна захопити бронепоїзд і з нього шпигувати свинцем усе, що рухається. Ото краса!
Натомість коні яскравих емоцій не викликали. На практиці вони виявилися рескіном мотоциклів, не більше. В цілому ж нова батла упевнено справляє приємне враження. Те ж саме можна сказати і про Titanfall два. Сиквел не став робити жодних кроків у бік, а просто якісно поліпшив існуючі складники. У концепції стрімкого вертикального ігроладу чудово вписався гак, який дозволяє вмить залізати на високі споруди і титанів. Перестрілки урізноманітнять кілька типів гранат і пасивні поліпшення на кшталт збільшення шкоди або міні-робота, котрий шукатиме ворогів і вибухатиме в них під ногами. До всього зросте асортимент титанів. Старий набір поповнить титани з вогнеметом, робот, який має лазерну гармату в грудях, та легкий спритний титан із мечем в руках. Не забуваємо також і про самітню кампанію. Невідомо наразі, наскільки опрацьованою буде історія взаємин бійця і його титана, але я вже готую носовичок. Хто зна, може, нам підсунуть кілька драматичних моментів у дусі шикарного мультика «Залізний гігант». Ну а на завершення електроніки натякнули, що можуть випустити для чинних консолей перевидання серії Mass Effect. От жуки, а ще півтора роки тому, коли всі оті ремастери ще тільки ставали на ноги, казали, що кому ці видання потрібні, ми старих ігор чіпати не будемо. Як бачимо, хрусткий долар цю позицію змінив. Тепер чекаємо діла, а не слів. Тремтіть, плачте, знемагайте, катайтеся по підлозі і кличте мамцю. Ваші страхи справдилися. Конамі взялася продовжувати серію Metal Gear без Хідео Коджіми. Спершу видавництво хотіло перенести всю серію на ігрові автомати Пачінко, але фанати ремствували. Що завгодно, тільки не Пачінко! Що завгодно, кажете? Ну от, розпишіться. На Gamescom японці анонсували нову частину M G S. Однак S тепер означає не Solid, а срака. Ну, а як ще можна назвати кооперативний зомбі-стелс-виживастик, який танцює на кістках легендарної серії? Гаразд, все по порядку. Metal Gear Survive – це відгалуження від основної серії, події якої розгортаються відразу після Ground Zeroes. Пригадуєте, як вороги знищили базу Снейка? Так от, у ході одного з вибухів відкрилася кротовина і кількох солдат занесло в альтернативний всесвіт. Воїни без кордонів опиняються посеред пустки, де повинні відшукати ще трьох своїх товаришів і протистояти страшній біологічній загрозі. Так тут зашифрували слово зомбі. Розробникам передусім кортить побачити, як працюватиме кооперативний стелс. Але чомусь для своїх експериментів вони а. знущаються над відомим брендом, б. знущаються над фанатами, в. проситимуть за свої експерименти гроші. На щастя, це жахіття не ризикнуть продавати за повну ціну. Наразі мова йде про світову ціну в двадцять-тридцять доларів. Хоча якщо все буде надто печально, то є шанс того, що Metal Gear Survive стане фрі-то-плейкою з купою мікроплатежів. Ах, краще би це було пачінко.
Чутки справдилися, Final Fantasy п'ятнадцять дійсно перенесли на двадцять дев'яте листопада. За словами творчого керівника Хаджіме Табати, це сталося для того, аби уникнути поширених сьогодні патчів першого дня. На думку розробника, гра має відразу в мить релізу чудово працювати на всіх платформах. До того ж, не кожен зможе відразу стягнути величезний патч. І що, накажете кілька днів бавитися в неоптимізований мотлох? Ех, ці золоті слова зараз би в вуста й голови кожній другій студії. Паралельно розробники показали колекційне видання, де окрім самої гри опиняться саундтрек, артбук у палітурці, диски з фільмом Kingsglaive, купа ігрових приємностей, а також фігурка Ноктіса. Коштує це добро двісті сімдесят доларів, а в наявності таких колекційок буде лише тридцять тисяч. До речі, про фільм. Kingsglaive уже вийшла і встигла зібрати повну жменю відгуків. Як це зазвичай буває зі супутніми творами, вони тісно прив'язані до основного матеріалу, і без базових знань про гру робити перед екраном взагалі нічого. Окремі кінокритики ніяк на це не зважають і згноїли фільм точно так само, як раніше екранізацію Воркрафту. З іншого боку, ті, хто трохи чув про п'ятнадцяту фіналку, отримали задоволення від перегляду і не скупилися на теплі слова. Єдиний, на їхню думку, недолік – це те, що історія обривається якраз там, де мають починатися події гри. Тобто в ідеалі ви дивитеся Kingsglaive і відразу після титрів сідаєте за гру. Але таке трапиться аж за три місяці. Відвідувачі Gamescom також отримали в своє розпорядження кількагодинну демоверсію, і наразі всі відгуки винятково позитивні. Побоювання, що емо-хлопчики все зіпсують, а бойова система буде однокнопковим довбанням, виявилися марними. Так, гра помітно намагається наслідувати західні тенденції, зокрема в боївці, де змішалися комбо-удари, ухиляння, блоки і телепортація. Проте все в будь-яку мить можна поставити на паузу, роздати всім накази або налаштувати схеми поведінки. А швидка зміна зброї під час комбінації взагалі становить цілий стратегічний пласт. Чимало журналістів помічали схожість із Final Fantasy десять. Зокрема, в обох ігор подібна система розвитку персонажа, а також першочерговий наголос на ігровому світі, який у новій грі є сумішшю Америки шістдесятих років зі сучасними технологіями та магічними свистілками. Одним словом, вимальовується дуже навіть пристойна гра, яка стане справжнім бальзамом на душу після лайняної тринадцятки. Агов, тепер ще дату релізу на П К скажіть, тут люди чекають. Минулого тижня Ubisoft утнула неймовірний жарт на честь нової гри про Південний парк і анонсувала революційний пристрій, який назавжди змінить ваш ігровий досвід. Nosulus Rift – пристрій, який мав відтворити найбільшу силу героїв Патика істини і потрісканого гузна – пердіння. Всі подивилися цей чудесний ролик, пореготали і подумали: молодці, Юбі, вдалий розіграш. Але як же ми помилялися? Це ніякий не жарт. Nosulus Rift справді існує. На Gamescom кожен охочий міг випробувати цей дивопристрій біля демостенду потрісканого гузна. Принцип дії простий. Обабіч маски знаходиться два балони зі справжнісіньким ароматом метеоризму. І щойно у грі ваш персонаж застосує своє пердокляття, Nosulus Rift випускає вам у ніздрі порцію аутентичного запаху.
Віртуальна реальність смалить бамбук у коридорі. Ось вона, справжня інновація. На жаль, Nosulus Rift не продаватимуть, і навіть у колекційні видання гри ця маска не потрапить. Лише відвідувачі виставки зможуть дізнатися, як пахне прогрес. Цього тижня на playua крапка net засвітилися такі матеріали, варті вашої уваги. Текстовий та відеоогляд гри This is the Police. Мультик «Останній бастіон». Так, дубльованих реплік там неміряно. Раз ми взялися робити колекцію локалізованих короткометражок Overwatch, то і цього покемона слід було ловити. Огляд фільму «Хлопці зі стволами», так само у тексті та відео. І запис стріму No Man's Sky. В силу того, що пе ка-версія поламана настільки, що нормально стрімити не вдалося нікому в редакції, запланований марафон з шести вечорів скоротився до двох. Та й, відверто кажучи, не було там що стільки часу показувати. No Man's Sky стала найкасовішим релізом Steam у цьому році, обігнавши XCOM два і Dark Souls три. Ще б оголосили, скільки покупців повернули гру назад. двадцятого вересня шолом Oculus Rift офіційно продаватиметься в Європі за рекомендованою ціною у сімсот доларів. Не забувайте, що для нормальної роботи вам знадобиться П К як мінімум такої ж вартості. П К-версія Gears of War чотири займатиме аж вісімдесят гігабайт. Не в останню чергу завдяки цілій купі чотири ка прибамбасам. Гра за мотивами серіалу «Містер Робот» виявилася мобільною текстівочкою, яку розробляли автори Oxenfree. Гра хронологічно вписана у події першого сезону і дозволить вам взаємодіяти з персонажами серіалу. Власникам смартфонів такої цікавинки пропускати не варто. Екшн-ролівка Nier Automata, реліз якої відбудеться наступного року, крім пі ес чотири, вийде також і у Steam. Так, рік другий консолі взагалі повтрачають майже всі ексклюзиви. Ubisoft готує перевидання трилогії про Еціо Аудіторе для чинного покоління консолей. Ремейк пригодницької гри «Мор Утопія» не вийде цього листопада, як усі чекали. Максимум, що ми побачимо, демо-версію у Steam. Сама ж гра з'явиться не раніше наступної осені. Взимку власники будівничої стратегії City Skylines отримують доповнення із природними катаклізмами. Цікаво, а самозаймання заднього дракона там будуть? Так, знову про No Man's Sky. Творець гри Шон Мюррей забрав назад свої слова, що гра не матиме платних ді ел сі. І цей туди ж, паскудник. двадцять дев'ятого листопада гонкова гра The Crew отримає розширення, яке привнесе у її світ поліцаїв. Втечі, погоні та інші кішко-мишкові розваги додаються. А за кілька днів другого грудня побачить світ інша гра Юбі – спортивно-снігова Steep.
На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте пальці вгору, тисніть на всі показані кнопки, частіше заходьте на PlayUA і затямте, прогрес не зупинити. Хіба що ви досі сидите на Windows X P.